Привіт, друзяки! Коротеньке відео про те, як було зроблено неправильно і треба переробити. Я тут збираю чоловікові двигуна на Иж сорок дев'ять. Так, вже зібраний колінвал. Починаю, ну, приступив до коробки. Що було зроблено, дивіться. Стоїть вже неоригінальний отой підшипник вторичного вала. Бо в сорок дев'ятого їжака, ну, тут у нас пряма обойма такого типу, як на, на отих роликових підшипниках. А для тих, хто не бачив, як виглядає в сорок дев'ятого той підшипник, то зараз я черкану швиденько. Дивіться, обойма е, ну, тих Юпітерів, планет вже пізніших виглядає отак от в розрізі. Отак тут центр, так у нас іде. Ну і умовно. Збоку отак от воно виглядає. Ну, я так малюю, щоб просто було наочно зрозуміло. Отак от виглядають обойми. В сорок дев'ятого ж їжака вона виглядає трошки по-іншому. Вона виглядає отак от. Західна має, навіть не західна, а на виході обойма має підштопорне кільце, таку проточку, так? І вона йде не пряма, так як в планети, а в кінці з уступчиком. Отак от. Отак от виглядає. З уступчиком. Так? І отут знову ж таки проточка на кільце. Отут штопорне кільце вставляється, і оцим своїм уступчиком оця, оця верхня обойма підшипника не дає вилазити вторичному валу коробки передач. Ну, ті оригінальні обойми десь постійно, не знаю, де вони діваються, але це вже не вперше я зустрічаю. Що тут зробили спеціалісти? Взяли планетовське кольцо, таку шайбу, нап'ялили її прямо сюди на вторвал, положили отак от. І просто отуди вставили його. І виходить, що упор йшов не в ролик, так як в оригіналі. Отак от вона надягається, так, і, і впирається ота шайба в ролик. І не, не дає туди далі вилазити. А впиралося просто отут в картер і терлося. Ну, терлося по алюмінію. І терлося до тих пір, поки не витерло отаку каку. Ну, коротше, от, от така от штука. То, то все діло лічиться, навіть якщо не маючи оригінальної обойми отої, бо то дефіцит, то робиться все дуже просто. Е, бачите, отут воно <clears throat> оте таке потоншення, є там західна фаска проточена, бачите, ота менша. Це є потай для установки кільця отого штопорного. Ну і запасу в мене є, тому я вже подав обойму туди в глибину, на висоту отого кільця, навіть трошки більше. Ну, мені головне зробити так, щоб вторвал повністю сідав. Ну, мав куди сісти. А вже регулював, ну, регулювачними шайбами, то я собі підніму скільки треба. Щоб він мав куди сісти і, ну, трошечки, щоб був зазорчик між картером і тим. Після того мені треба сточити, розточити в глибину, закинути те кольцо і зробити потай під отаке во кільце. І все. Ну і залишити місце на сальник цілим. Тому зараз тим займемося, побачите, що буде в кінці. Кріпив, обкатався. Поїхали. Так. На ноль збито, помаленько подаю. Все чистенько, гарненько занурились. Так, кілечко. І перевіряю висоту. Я собі вже все вирахував, у мене все правильно. <clears throat> Те, що мені треба було. І тепер собі можу зробити позначку легенько, де в мене верх кільця, для того, щоб явно бачити, де мені прорізати паз на кілечко. Це низ паза буде. Якраз чітко по лінії. Далі отакої от конструкції гостренько заточений різечик. І тільки так трошки подаю. Можна то станком, я тако навіть роблю вручну, собі беру ключика, алюміній. Прорізав, прорізав, прорізав. Підвів ще дві-три десяточки. Заглибилось в алюміній. Прорізав, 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 прорізав. От і все. Прорізана канавочка. Без проблем можна знімати заготовку. Роботи на пару хвилин, але результат на ліцо. Бачите, тут ну, той, хто займався раніше тим ремонтом, чим він керувався, я не знаю. Може, і не мали де зробити, ну але все одно. Бачите, отево кулечко взяли, таке рідне підігнали і засадили В той пазік були туди, так? Засадили в пазік. Типу, щоб по ньому терлося вже е, оте кільце упорне. Десь я його вже подів. Ось така мелоч завжди десь заховається. Е, щоб по ньому терлося, але дотерлось воно до того. Ну, бо ж там ці висоти не підігнані були, і зубами згризло картера, бачите? То якраз слід від зубів. От гарно, чітко видно. Ну, чули дзвін, але не знали, де він. І так, момент істини. Кілечко. Зайшло плотненько. І видно якраз слід під установочне, під штопорне кілечко. Так. Ну-ка. Опа. І все. Трошки підшипничком назад даванемо. І буде люкс. І тепер основний такий. Головне, щоб тут був розмір під сальник, щоб все гарненько совпадало. вісім міліметрів. Якраз розмір сальника. Те, що й треба було доказати. І все, от тепер, після цієї, після цього допрацювання, без проблем роликами воно впреться в шайбу. Тут не буде дотирати. Зараз я, в принципі, зберу навіть той вузол і покажу. Так, зібрав підшипничка. Ой, то саме моє найнелюбіміше діло в моторах іжів. І легенько-легенько ставимо, щоб ніякий ролик не виліз. Усьо. Бачите, нічого вже не треться. Вже є зазорчик. Йде тихенько. І не буде отої стружки в картері, і не буде отих проблем. Тому найкращий спосіб заставити техніку гарно і справно працювати, то довести інженерну задумку, які розрахунки, до правильного, до правильних таких геометричних цих параметрів. <clears throat> Бо зроблено, розраховано, воно все було правильно і гарно. Те, що там зроблено, можливо, криво місцями, то вже питання десяте. Але моя робота виконана, я продовжую зборку. Всім дякую за перегляд, бувайте!